Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт-привіт, друзі! Коледж News в ефірі Технохвилі. Ми вже готові розкачати ваш день на повну, тільки актуальні новини, яскраві історії успішних і, звісно ж, найкрутіші українські треки, що заряджають позитивом на максимум. Сьогодні наш випуск буде просто космос, повірте мені. Тому залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх подій.
А що в коледжі?
Автомобілісти ВТФК. Хто вправніший? Автівка – це не просто транспорт, це свобода і рух без меж. А хто ж іще, як не наші студенти відділення електроенергетики та електромеханіки, краще знає всі тонкощі роботи з нею. Вже зараз їх сміливо можна назвати профі в діагностиці та ремонті будь-яких машин від легковиків до тракторів. Хто із старшокурсників кращий за професією, перевіряли на стадіоні нашого коледжу. Під пильним наглядом викладачів та експертів вони пройшли три етапи: техогляд автівки, заміна колеса та майстерність водіння в обмеженому просторі. І повірте, це було ще те видовище. Перегляньте фото і відео на наших сторінках у соцмережах і переконайтеся у цьому теж. Та все ж повернемося до результатів. Переможцями змагань стали хлопці з групи 4ЕА1. Срібло взяла команда групи 3ЕА1. Бронзу вибороли студенти з групи 4ЕА2 і четверту сходинку зайняли хлопці з 3ЕА2. Не обійшлося і без індивідуальних нагород, кому і в якому конкурсі посміхнулася фортуна, читайте в наших дописах. Навчаємось весело, захищаємо себе впевнено. У нашому коледжі відбулась перша в Україні гра «Квест в коробці». Проєкт направлений на протидію торгівлі людьми. Студенти не просто занурювались в питання безпечного працевлаштування, вони отримали експертні поради, як уникати злочинних пасток під час подорожей чи міграції.
У найпоширеніших ситуаціях, що можуть містити шахрайські схеми, першокурсники відділення транспортних технологій розбирались детально. На кожній з 11 тематичних станцій квесту вони отримували завдання і мали розпізнати приховані загрози. Знання – це сила, тому будьмо обачними. Доброчесні новобранці! У нашому коледжі стартував новий сезон рекрутингу до лав доброчесних. Вже пройшли тренінг від активістів групи сприяння академічної доброчесності першокурсники відділення електроенергетики та електромеханіки. Під час інтерактивного заняття вони разом зі своєю кураторкою Вікторією Фабіянською розповідали новачкам про сенс, принципи і відповідальність за порушення канонів під час здобуття освіти чи написання наукової роботи. Серйозну і складну тему команда наших доброчесних перетворила на захоплюючу гру. На кожному етапі учасники могли перевірити і закріпити свої знання. ВТФК – територія доброчесності. А ми рухаємося далі, друзі, готові вітати наших іменинників, бо я так.
Днюшечка.
Соціальний педагог Дар'я Цехмейстер та викладачка Аліна Брода. Найщиріші вітання сьогодні лунають на вашу адресу. Життя нині повне несподіванок та крутих віражів, тож хай вони будуть лише приємними та ведуть до намічених цілей. Живіть своє найкраще життя, радійте дрібничкам та прагніть більшого. Всією технохвилею вітаємо вас! Якщо перетвориш своє хобі на роботу, то за все життя не пропрацюєш і дня. Переконана, хоч раз, та ви чули таку думку, вона першою зринає у голові, коли спілкуєшся з героєм нашої наступної рубрики «Лідерборд». Адже цей юнак настільки захоплено розповідає про обрану спеціальність, що одразу розумієш – це справа його життя.
Лідерборд.
КАІ чи ОП? Така дилема постала перед тоді ще абітурієнтом, а зараз третьокурсником Олександром Щербатюком. Хлопець повагався та лише мить, і зараз, озираючись на зроблений вибір, вкотре переконується – логістика – це його шлях. До списку ТОП-50 Сашко потрапив за старанність у навчанні. Уміння зосереджуватися на важливому та відкидати все другорядне – ось його секрет успіху.
Налягає студент групи 3ОП2 не лише на теорію, найважливішим у навчанні вважає практичне застосування набутих знань. У цьому юнак вже не раз переконувався, адже мав змогу не лише спостерігати за роботою спеціалістів, а й сам долучався до прокладання маршрутів та оформлення необхідної документації. Мотивація, що рухає Олександром, проста та зрозуміла кожному – турбота про майбутнє. Після завершення навчання у ВТФК юнак планує продовжувати здобувати освіту вже у виші, звісно, за спеціальністю логістика. Водночас у його плани входить і здобуття другої вищої. Про це в Сашка ще є час поміркувати, а ми зичимо йому, щоб на особистому шляху завжди і всюди горіло лише зелене світло. Що думають про вас одногрупники? У кого з'явився новий шанувальник чи шанувальниця? Розкриваємо всі таємниці в нашій наступній рубриці.
Привіт, експрес.
Ну що, друзі, готові до порції позитиву? Сьогодні у нас в ефірі просто феєрія привітів і побажань. Давайте ж подивимося, що ви нам написали. Ого, тут у нас цілий детектив. <laughs> Передайте від Івана Івану, хай віддасть борг Івану. Бажано в другу зміну. Іван 1, Іван 2, Іван 3. <laughs> Ось вам загадка на сьогодні. Розпутайте клубок цих імен і розберіться з фінансовими питаннями. Йдемо далі. Привітик летить до Непийводи Максима Васильовича від комп'ютерного відділення. Студенти передають, що люблять вас, цінують та з нетерпінням чекають наступної пари. Час загадковості таємничий шанувальник з'явився в групи 1Ф. Анонімний привітик летить до вас, фінансисти. Від кого ж це може бути? Може, хтось уже здогадався? Свої вітаннячка передає група 1ОП1 улюбленому куратору Нечипоренко Тетяні Дмитрівні. Одразу видно, що у вас дуже класнюча команда. Друзі, так тримати! Наступне повідомлення, <laughs> яке це вже за рахунком, 9 чи 10. Комплімент від Луни. Яна з 1Ф дуже файно співає. Мені сподобалось. Яно, ти маєш прихильників, продовжуй співати і радувати слухачів.
Наступний привіт летить для групи 1К і 2 від Мазура. Привіт-привіт! Маємо нову смс-ку. Передаю привіт босаку Роману. Ромо без автора. Хто тут тобі пише, здогадайся сам. Слухайте, ви мене заплутали. Це взаємне привітання чи як? Адже Рома передає наступний привіт Мазуру. Вдалого вам дня, друзі! І наостанок Рома передає привіт Олександрі. Олександро, лови цей теплий привіт, він тільки для тебе. Друзі, <laughs> такої кількості Іванів, Мазурів і Романів у нашому ефірі ще не було. Ви класнючі, просто обожнюю ваші повідомлення. Не зупиняйтеся, наступна порція привітиків звучатиме вже у вівторок у новому випуску Коледжnews. Маєте ще можливість дофантазувати на вихідних. Хто знає, можливо, на це надихне вас наш наступний трек, що звучатиме в ефірі «Технохвилі» вже за мить.
Хіт коктейль.
Що ж, тепер час трохи відпочити від слів і поринути у світ музики. Налаштовуємося на позитив і запалюємо цей ефір хітом від Наді Дорофєєвої. Хочете танцювати – танцюйте, хочете співати – співайте. На цьому ми завершуємо наш чудовий ефір. Дякуємо, що були з нами. Ви наша найкраща аудиторія. Почуємося вже у вівторок.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові. І трошечки вині. Світ не знає кордонів, як не знають меж твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась в твоїх сумних віршах я знайшла. Всі твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need.
Ми немов в Вавилоні, спілкуємось з тобою на різних мовах. Пробач, sorry. Світ несеться по колу, а я не розповім нікому ніколи. Як звучить моя душа, ти би міг про це дізнатися, але ти знов обрав. Всі твої драми парусами несу тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need. Ці твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі драми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit, but I don't need.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії
Технохвиля ВТФК.